Моя думка, що хороший коктейль не можна зіпсувати високою температурою. Тобто, якщо він навіть буде не охолоджений, якщо це хороший коктейль, він все одно буде смачний. Очевидно, що там може трошки буде відрізнятися досвід смаковий, але от, ну, я веду думку до того, що навіть якщо це буде хороша пля... хороший лікер, хороша пляшечка, він і в просто кімнатної температури, він все одно буде смакувати. А що стосується аромату, то мені взагалі здається, що він більше розкриється.
Так і є. Теплий погоджуюсь в цьому випадку. Не погоджуюсь з теплим коктейлем.
Ну, я не кажу прям теплий. Ну, типа, умовно, з холодильника у тебе там було щось одне, а віскі був не з холодильника. І, типа, ти змішав, е, ну, там, лід, він не завадить, але якщо його немає, тобі, ну, тобі може бути
Та ні, лід – це ключова історія для приготування коктейлів.
Ну, тому що, тому що обводнення.
Це обводнення, це температура, це баланс по ітогу, да, тому що правильна кількість води – це важно. Якщо ти будеш робити його більш теплим, то, скоріш за все, там буде менше обводнення. Ну, це ж такий сенс.
Я не кажу, що треба, треба так робити. Я кажу, що просто якщо це класний коктейль, то якщо раптом у вас нема льоду, ви можете його зробити, це все одно буде смачно.
Можна, але він має бути холодний.
Ну, так, має бути.
Ну, просто, якщо дивитися там на якісний коктейль, температуру його подачі, зазвичай це мінус чотири, мінус сім. Це то, що реально з шейкера достати, скажімо так, простим способом.
Так, так.
Для ликеру, я думаю, що тут немає якоїсь точної історії, як його правильно споживати. Головний посил, як на мене, це то, що це має подобатись. Якщо це тобі смакує саме так, пий саме так.